Так, вітання, починаю пряму трансляцію. Ми знаходимося на Воздвиженській Січі. Сьогодні у нас 18 травня року 25. Температура 16 градусів за Цельсієм. І ми сьогодні працюємо в полі, де посіяна цукрова кукуруза, будемо гербіцид ґрунтовий. Ось якраз наша група агрономічної підтримки. Наш агроном тракторист Сергій працюють. Налаштовують процес.
Для історії.
А я веду прямий стрім, у нас YouTube канал. Об'єднання аграріїв називається. То так, і для історії, і для. Володь, яка в нас тут довжина штанги?
8 метрів загалом.
8. Так, а це поле наше, тут 1 гектар, тут засіяна картошка. Дякуємо нашим партнерам Інституту картоплярства. Картошку теж ми покрили ґрунтовим гербіцидом. Так, бачимо, відносно, ну, поле більш-менш чисте, тримає. Чекаємо всходи. Там у нас воно, планується діляночка під батат. Наші партнери Інститут картоплярства. Безпосередньо його директор Фурдига Микола пообіцяв нам 100 рослин батату. Так що поле, там готуємо діляночку під батат. Так, ну а там ото таке жовтеньке, гарне, то є ріпак. Там сусіди наші, це агрохолдинг Harvest. Займаються вирощуванням ріпака. Так, ну пішов технологічний процес внесення гербіциду.
Поїхав трактор. Гербіцид нам надала компанія Defenda. Дякуємо Олегу Литвинюку. Так, до гербіцида ацетохлора ми додали прилипач компанії Плантокон. Дякуємо Олександру Лапіну. Ось тому, ну, працюємо зараз на полі. Так, Володя, йде прямий ефір. Який у нас стан поля, які роботи плануються?
Вносимо ґрунтовий досходовий гербіцид на кукурудзу, щоб стримати бур'яни.
Так.
Працюємо задля врожаю.
Так, добре. Дякую. Так, давай трошки, може, відійдемо, щоб вітер, щоб, ну, не дихати цими парами. Ну, фактично бачимо, створюється такий туман, то режим ультрамалооб'ємного оприскування. Сьогодні баковий розчин ми готували 200 літрів води, тому провіряємо роботу форсунок. Так, всім гарного дня, продовження буде. Підписуйтесь, поширюйте відео. Всіх тих, хто хоче долучатися до співпраці задля гарного врожаю і задля нашої спільної перемоги. Слава Силам оборони України, слава ЗСУ!